Вітаю вас, малята! Малята, скажіть мені, будь ласка, а яка в нас зараз пора року? Вірно, осінь. А якою осінь буває? Осінь буває холодною, яскравою, золотою, барвистою, дощовою. А що осінь дарує людям? Так, урожай. А який урожай дарує осінь? Погляньте, дітки, на картинки і скажіть повним реченням. Осінь приносить, і перерахуйте, що приносить осінь. Осінь приносить яблука, помидори, моркву. Погляньте на картинку та повторіть. Ще раз, що приносить нам осінь? Як назвати одним словом яблука і груші? Це фрукти. А огірок і помідор – це що, діти? Як назвати одним словом? Так, це овочі. Скажіть, малята, а де ростуть фрукти? Скажіть повним реченням. Фрукти ростуть у садку. А де ростуть овочі? Овочі ростуть на городі. Малята, що можна приготувати з фруктів? А що з овочів? Молодці, малята. З фруктів можна приготувати сік, варення, джем, компот. А з овочів можна приготувати борщ, салат. А зараз, малята, ми пограємо в гру «Опиши предмет». Вам потрібно назвати цей предмет, сказати, який він має колір, якої форми цей предмет, якого розміру, який на смак, де росте, який на дотик і що можна з нього приготувати. Наприклад, це огірок. Огірок має зелений колір, він овальної форми, схожий на овал, має середній розмір, на смак солоденький. Огірок росте на городі, на дотик він колючий. З огірка можна приготувати смачний салат. А зараз, малята, ви спробуйте розказати про предмет, описуючи його повним реченням. Молодці, малята, пропоную пограти ще в одну гру «Назви садок». Я вам називатиму фрукти та ягоди, а ви будете відповідати, у якому садку вони ростуть. Наприклад, вишні у вишневому садку. А тепер дивіться на картинки і повторюйте за зразком.
Молодці, малята, скажіть, а коли восени багатий урожай, то осінь яка? Осінь щедра, багата. Молодці, малята, ми гарно сьогодні з вами попрацювали. До нових зустрічей, до побачення!